Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В ніч, коли Ісус родився, я на небі засіяла. Хто на мене задивився, тому радість сповіщала. З тих часів років багато у історію спливало, та Різдво Ісуса святом для людей назавжди стало.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва нічліг шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила вона в стаєнці зночувати.
Люди не прийняли, жаль її було, для Ісуса місця в світі не було.
У великім степі, у біднім вертепі, там пречиста діва на ніч прибула.
З тяжкої дороги діва спочила, і Божого сина нам породила, і нашого Спаса положила в ясла. Нехай тобі, Марія, душа радіє.
Котра найясніша зорі світились, вона над стаєнкою низько вклонилась, і причудним світом стаєнка вкрасилась, то пречиста діва сина породила.
Пастирі в стаєнці тоді не були, вони стадо своє в полі стерегли. Ангели злетіли, пастирі зраділи, вони заспівали над пастирями.
Благовіщу радість велику для вас, що вже народився сьогодні ваш спас. Хутко поспішайте, дитя вітайте, про велике чудо всім розповідайте.
Ми за своє стадо забули і швидко в вертеп прибули. Марію з Ісусом сердечно вітаємо і про велике чудо усім розповідаємо.
Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над шапкою стала. Плила, плила між хмарами, над шапкою стала. Діва сина породила, в ясла положила, голе поле простелила, перинами вкрила, голе поле простелила, перинами вкрила. Прилетіли до шопшини ангели крилаті, поклякали, заспівали Божому дитяті, поклякали, заспівали Божому дитяті. Що то Божа я дитина, то є Бог великий, що стоїть перед віками, буде і вовіки, що стоїть перед віками, буде і вовіки.
У Вифлеємі тихо ніч прийшла, Марія свого сина сповила, у ясла ніжно положила і колисковою дитині заспівала.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young virgin mother and child,
Infant so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Шлях вказала зірка ясна, де вродилось дитя красне. З далекого краю мудреці прийшли і від щирого серця дари принесли.
Ми царі йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам Месію предрікали.
Ми бачили в ясну морозну ніч сіяння в небі чисте і звабливе, проникло в серце щось до болі рідне, і ми пішли на те сіяння швидко.
Ми зрозуміли, то родився Бог, він поведе нас по життю звабливо. Йому удар ми віддаємо, віддали серця, свою любов і поклоніння щире. Несемо дари ми багаті, воплоченому святому дитяті, несем золото і миро, дарувати від серця щиро.
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали, спитали про царя світа, спасителя усіх від гніту.
Ірод рикнув донестями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хату і звелів нам звістку дати, нам у ту же хвилину, як знайде царя дитину.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все розважні. Ідіть дитятку поклоніться та з Іродом розминіться, бо задумав зло зробити. Він дитятко хоче вбити. Ідіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освітляє.
А царі пізнали, де ясна зоря, прийшли, привітали Господа царя. Стояли, співали, дари дарували малому Христу. Стояли, співали, дари дарували малому Христу.
Щасливого Різдва на милій Україні, щасливого Різдва і спокою землі. Хай сповниться теплом і вірою родині, несе Христос нам всім коштовні промінці.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В час по Різдві, що йде невпинним кроком, усіх вітаєм з Новим роком.
Ми не самі йдем, козу ведем, дозвольте козі зайти до хати, поскакати, рік новий почати. Го-го-го, коза, гава сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп, де За ногою, там жито стогою, де коза рогом, там жито хвостом, де коза хвостом, там жито хвостом, тут коза впала, не жива стала.
Коза моя козонько, червона я розонько, лежиш, не дишиш, з гори на гору скакала, копиточки позбивала, не жива стала. Ой, лишенько, померла, напевно, коза. Треба лікаря звати, козу нашу лікувати.
Я тут, я доктор-лекар, бомбовський аптекар, хворих виліковую, здорових заліковую. Ова, надій на одужання жодної нема.
Ох, докторе, рятуйте життя кізоньки.
Треба цій козі три шматка сала, сала, щоб коза та встала. Ой, стань, козо, та й струхнися, і по всьому дому розвеселися.
Я коза періста, мало років 300. Всім у ріднім краю врожаїв бажаю. Дайте мірку жита, аби я була сита, ще мірку вівса, а зверху ковбаса, щоб я веселою стала та й поскакала.
Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя просить, і звірині, і людині, і всій Україні. Потанцюй, коза, танцюй, сірая,
Господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Дай Боже добрий вечір. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пречистої Діви Христос народився, згодом у ріці Йордані від Івана хрестився.
Як Ісус Христос в Йордані хрестився, Дух Святий з небес голубом злітає, оце син мій любий, радість нам звіщає.
Тисячі людей, як це слухали, у річці Йордані хреститися стали. Ми нині Христа просимо щасливий вік дати, у вічності з ним в небі царювати.
Ой,
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой, нема, та й Нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спитлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Прийміть Христа як добро вічне, сумління чисте і святе, життєво звірене правічне, земне родинне і просте. Славім Христа у кожнім домі, благаймо щиро Святий Дух, щоб не було місця злому і щедрість сипалася з ваших рук.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, підлість зникне, щастя засяє.
А Ісус Христос усіх вас благословляє, а на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.